Вітаю! Сьогодні я вам підкажу маленьку ідею для комфортного подарунку для вас та вашої другої половинки. Це міні-серія подушок на основі Memory Advice Memory Man та Advice Memory Woman. Поїхали! Ці дві подушки відрізняються за своїми розмірами: висотою, шириною та довжиною. Висота Memory Man 13 см, а Memory Woman 10. Це зроблено спеціально з урахуванням фізичних та анатомічних особливостей чоловіків та жінок. Ці подушки виготовлені зі спеціального матеріалу Visco Memory. Подушка з ефектом Memory моментально повторює контури голови, при цьому швидко адаптується до зміни положення тіла. Ви відчуваєте приємне розслаблення і своєрідне обволікання повітряною структурою виробу. Матеріал Visco Memory є протиалергенним. Модель поєднує анатомічний та ортопедичний ефект, а значить, піклується про шийні хребці, м'язи та судини. На самій подушці ви можете бачити ортопедичні вигини. Вони створені спеціально для підлаштовування під вашу анатомічну особливість. Обі подушки мають знімний чохол. Це дозволяє у разі необхідності його випрати. Отже, подаруйте собі комфортні та незабутні ночі разом зі своєю другою половинкою. А ми вам в цьому допоможемо. На сьогодні у мене все. До побачення.